Так, добрый вечер, капуи. Вы знаете, я думаю, каждому из вас понравился конкурс. Очень хорошо, когда коллективы все на факультетах э, так сдруживаются, представляют свой факультет во всех творческих э, своих началах. Э, очень даже хорошо, что э, на самом главном, что у нас три этапа: первый это интеллектуальный, второй спортивный и третий творческий. Э, сейчас я буду Називати одразу же э, міста. І це сума балів э, за всі етапи. І так, э, да, у нас э, перейду на українську мову. Итак, э, грамотою нагороджуються за третє місце у конкурсі битва факультетів, хіміко-технологічний факультет. Друге місце займає теплоенергетичний похлопаємо! Ну і перед тим як я оголошу переможців, давайте разом поаплодуємо команді організаторів, які для вас створили. Перше місце займає факультет менеджменту та.